За рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я на кожну людину мають заготовляти щонайменше 12 мл крові. Зараз в Україні це на третину менше, адже за часів незалежності донорів поменшало удвічі. Особливо це відчувають ті, хто постійно потребує переливання крові. Тему продовжить Олеся Комарницька.
Так, ви будете завтра?
З такого питання у Ольги день часто починається. Доньці Ярині постійно потрібна донорська кров. Дівчинка онкохвора. Щоб знайти людей, які здадуть рідкісну групу другу мінус, мамі потрібно зробити до 100 дзвінків.
Мама інколи сидить цілий вечір і обзванює донорів, щоб, ну, знайти. І то часто буває так, щоб два-три знайде, і вони інколи і не проходять.
Лише згадка про це викликає у дівчинки сльози. Пам'ятає, перед Новим роком ситуація була настільки критична, що за кров'ю для неї їздила у Білу Церкву. Сьогодні у центрі переливання крові черга. Однак більшість донорів прийшли допомогти своїм родичам
Моєї подруги племінник захворів.
або на прохання мам інших хворих дітей.
Разів 5 я вже здавала кров. Батьки телефонують.
Така ситуація по всій країні, розповідає головний трансфузіолог МОЗу. Лише кожен десятий здає кров, бо сам цього хоче. 90% ідуть, коли допомога потрібна їхнім родичам або умовлять волонтери. За 20 років кількість донорів зменшилася удвічі.
Ви бачили хоч один щит, що було, закликав до донорства? Чому така країна невеличка, як Словаччина, через один щит висить, ну, через п'ять висить заклик до донорства?
Волонтери кажуть, донорству сприятиме не лише реклама, а й зручна робота відділень заготівлі крові.
ОПК працює тільки в робочий час, в першій половині дня і тільки в декілька днів на тиждень. Тобто донор має бути абсолютно здоровим в цей момент і знайти час, щоб прийти здати.
На один ранок працівники «Інтера» облишили свої справи. У когось були зйомки, інших підвело здоров'я. Однак були й ті, хто зробив добре діло.
Это правда не страшно, и мне хотелось бы, чтобы культура донорства у нас в стране, ну, развивалась. Была так, как в Советском Союзе.
У мене є маленька племянниця, я думаю, що, ну, якщо в житті колись доведеться і треба буде допомагати їй, то знайдеться якась людина, яка їй теж допоможе.
Олеся Комарницька і Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер».